Вітаю, друзі, п'яте лютого. Вчора Володимир Зеленський порвав інформаційний простір своїм інтерв'ю, яке він дав французькому виданню Ля Монде про війну та переговори з Російською Федерацією. Пропоную розібрати головні тези Зеленського, тому що це інтерв'ю про війну до останнього українця, до останнього метра української землі. Що говорить Зеленський? Росіянам знадобиться щонайменше два роки, щоб захопити Донбас. Але вони так довго не протримаються. Ну і там далі ж про втрати. Ну, перш за все, коли ми говоримо про два роки і про Донбас, то чому ми не говоримо, Володимир Олександрович, про наступ на Запоріжжя, яке і зараз здійснює Російська Федерація, про те, що фактично втрачається ключове місто і відкривається простір до наступу росіян на Дніпро, Миколаїв, Одесу. Найбільший промисловий центр України, Дніпро, опиняється під загрозою знищення, а то й окупації. Миколаїв, Одеса – це відрізання від моря, те, чого прагнула Російська Федерація не один рік. Зеленський говорить, що якщо ми програємо війну, то станемо частиною Росії. Ми просто втратимо незалежність нашої країни. Так він веде до цього. Перемога в цій війні для України – це збереження державності і життя нашого народу, нашої української нації. А Зеленський, продовжуючи цю війну і кажучи, що вона триватиме ще до дві тисячі двадцять сьомого року, дає шанс росіянам знищити нас. Зараз в Абу-Дабі ледь не остання можливість, не останнє вікно можливостей до того, щоб зберегти державність. Бо далі буде війна, і росіяни будуть захоплювати всю Україну. Якщо не вдасться розділити її з сусідами, якщо країни Є С не підуть на те, щоб захопити частину українських територій, забрати собі, то Путін забере всю Україну, включаючи і Закарпаття, і Львівщину, і Франківщину. Ідеологи Кремля не потерплять існування навіть маленької України, яка, з якої буде їм постійна загроза. І ідеологи Кремля зроблять все, щоб асимілювати українців, які не виїдуть за кордон. А ті, хто виїдуть, будуть асимілюватись в країнах проживання. В Укра... На території нинішньої України в випадку окупації росіяни не потерплять ніякої сурогатної України. Жодної. Вони прямо кажуть, ми не повторимо помилку Леніна, який створив совєтську Україну, з якої потім виросла незалежність. Тому Зеленський просто цинічно бреше, кажучи про е, порятунок незалежності, він веде до її повної втрати. І тут же Зеленський каже, що Росія кілька разів намагалась мене ліквідувати, я звик до цього. Зеленський заявив, що більше не відчуває страху, так як на початку повномасштабної війни, попри неодноразові спроби його ліквідації з боку Російської Федерації. Бреше, бреше, бреше. Ніхто не готував жодної його ліквідації. Про це були договорняки. На рівні контакту Головного управління розвідки Міноборони України з Головним розвідуправлінням Генштабу Російської Федерації. Договорняки були по обстрілам, що росіяни не б'ють по Кончі-Заспі, а українці не б'ють по Рубльовці. Укра... Росіяни не б'ють по Козину, а росіяни не б'ють по Барвіхі. Ну і так далі, і так далі. Коли Зеленський приїжджає на фронт, росіяни припиняють обстріл. Це було постійно, це бачили всі наші воїни. Коли Путін чи Герасимов приїжджає на фронт, українці припиняють обстріл цієї території. Це не договорняки. Як це ще назвати? Повністю договорняки. Ну і далі. Замахів на Путіна нема, так і на Зеленського не було. От і вся відповідь. Ну, але саме цинічне – це Це знущання просто над українським народом, плювок в душі всім загиблим в цій страшній війні і їхнім родинам. Втрати України в цій війні, кількість загиблих військових п'ятдесят п'ять тисяч осіб, але ще багато вважаються зниклими безвісті. Про це Зеленський заявив в цьому ж інтерв'ю французьким журналістам. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в інтерв'ю ен бі сі News Володимир Зеленський заявив про сорок шість тисяч загиблих українських військових. З того часу пройшло триста п'ятдесят чотири дні, і він заявляє, що за цей час загинуло дев'ять тисяч наших військових. Тобто мова про середню щоре-, щоденну цифру у двадцять п'ять загиблих людей. Та візьміть будь-яку область України і подивіться, скільки в один день відбувається поховань. Тільки по одній області. Чесно, в мене просто бракує слів. Думаю, щ-, думаю, що із цими словами про п'ятдесят п'ять тисяч в українців обірвався останній тромб, той найменшої довіри до цієї істоти. Чим далі все це триває, тим цинічнішою стає брехня. Тим більше об українську націю витирають ноги. Подивіться на цвинтарі в кожному місті, великому місті, райцентрі. Подивіться на цвинтарі в Харкові, в Дніпрі, в Полтаві, в моїх рідних Лубнах, у Львові, Франківську, Тернополі, Одесі, Чернівцях, скрізь. Людей ніде ховати. Таке враження, що це жертвоприношення цілої нації. І так, суто, кому цікаво, минулого року вивів своє суб'єктивне обчислення того, як в офісі формувалась подача цифр загиблих наших військових. Так от, тривалий час українцям подавали середньостатистичну щоденну цифру в сорок два людей. Тепер вирішили скоротити до двадцяти п'яти. Стало менше гинути людей? Це просто якесь людожерство українського народу, не інакше. Просто жертвоприношення. Ну і на завершення. Погортав пабліки, офіційні медіа і, знаєте, ніде не побачив, щоб бодай хтось написав, що це абсурд і цинічна, людожерська просто брехня.
Ведете себе як останні тварі, коли реально все усвідомлюєте і тихенько жуєте шмарклі, замовчуючи людожерство по відношенню до своїх співгромадян. Росіянам, щоб захопити Донбас, треба два роки і вісімсот тисяч вбитих їхніх військових. Виходить, що по розрахункам Зеленського наші втрати на Донбасі за цей час будуть вісімнадцять тисяч людей. Вірно? Ви в це вірите? Ви усвідомлюєте, що є очевидцями людожерства з боку цих істот? Вони реально приносять наш народ в жертву сатані, якому поклоняються браслетики з мерців, вода, якою омивають тіла, цвинтар. Для них цвинтар став місцем поклоніння. Мабуть, вони там приносять свої жертвоприношення і правлять свої чорні меси. І саме тому знищують нашу віру православну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.